Привіт! Вітаю тебе знову або вітаю тебе вперше на каналі Прана. Мене звати Марина і сьогодні запрошую тебе на тренування йогалатес, де ми поєднуємо асани із йоги і вправи із пілатесу, повторювальні рухи, які зміцнюють все наше тіло. Будь ласка, не забувай поставити лайк, написати якийсь коментар в підтримку мого каналу, якщо тобі сподобається це заняття. А почнемо ми сьогодні в позиції сидячи на наших п'ятах. Коліна разом. Якщо ця позиція для тебе не є зручною, то сядь зі схрещеними ногами. Відклади долоні на коліна, похили трішечки бороду в сторону грудної клітини, заплющ очі. Давай зробимо тут три глибокі вдихи і видихи. Вдих через ніс на повні легені. Видих через уста. І останній раз вдих через ніс. І видих через уста. Можеш розплющити очі. І з наступним вдихом підніми руки догори, погляд за долонями. Потягнися тут, можеш порухати пальцями на руках, покрутити зап'ястями. І з видихом нехай руки вільно опадуть вниз. Ми зробимо так ще два рази. На вдих піднімаємо руки, тягнемося високо. І з видихом нехай падають вниз разом із тягарем на наших плечах. Вдих, руки догори, видих вниз. А витягни тепер руки вперед, ми розігріємо трішки наші зап'ястя, натягни пальці в сторону тіла і з видихом долоні в кулаки і направляємо їх вниз. І відкриваємо долоні і направляємо вниз. І ще кілька разів, поступово пришвидшуючи темп. Швидше, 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 ще швидше. І розслабляємо руки, можна потрусити зап'ястями. Наступний вдих. Ще раз. Руки догори. З видихом згинаємо руки в ліктях і направляємо передпліччя цілий час назад. Відкриваємо грудну клітину, дивимося догори. Може, трішечки прогнешся в спині. Зроби тут вдих. Видих. Округли спину, направ передпліччя одне до другого. Можливо, з'єднаєш із собою передпліччя. Підборіддя в сторону грудної клітини. І вдих ще раз. Відкриваємося. Видих. Округлюємося.
І ще один раз вдих. Передпліччя назад, долоні назад, лікті назад. Видих. Округлися. З'єднай з собою передпліччя. І вдих. Повертаємося до такої позиції кактуса. З видихом скручуємося вправо і відкладаємо долоні. Ліву на праве стегно, праву позаду на килимок. Залишаємося в скрутці на три вдихи і видихи. На вдих повертаємося до центру, витягуємо руки догори, згинаємо їх ще раз в кактус. Залишаємось тут на вдих і з видихом скручуємося вліво. Вирівнюємо тут руки, праву відкладаємо на ліве стегно, ліва позаду. І ще три вдихи, видихи в скрутці на другу сторону. І на вдих повертаємося до центру і входимо до позиції столу. Долоні під плечима, коліна під стегнами, коліна розставлені на ширину таза, верхня частина ніг на килимку. Зробимо класичну кішку і корову. На вдих прогинаємося в спині, корова. Видих, кішка, округлюємося, відштовхуємося від долонь. Вдих, корова, прогинаємося. Видих, округлюємося, кішка. І ще один раз вдих, корова. І видих, кішка. Цього разу затримайся в позиції кішки, відштовхнися ще більше від долонь, віддаляємо від себе лопатки. Активне тіло, піднімаємо коліна п'ять сантиметрів над килимком. Три, два, один. З видихом відкладаємо коліна назад. Повертаємося до позиції столу. І з наступним вдихом праву руку витягуємо вперед, ліву ногу назад. Одна рівна лінія з тіла від лівої п'яти до пальців на правій руці. Подивися вниз, нехай шия буде продовженням спини. Візьми тут вдих. З видихом наближ правий лікоть до лівого коліна. І вдих, витягнися. Видих, лікоть до коліна. І ще раз витягуємося на вдих. І з видихом лікоть до коліна. На вдих тільки витягнись. Відклади праву долоню на килимок. Ліва нога все ще піднята. Пальці правої стопи на килимок і піднімаємо праве коліно кілька сантиметрів над килимком. Залишаємось тут. Робимо вдих. Видих. Притягуємо ліве коліно до грудної клітини.
Вдих, повертаємося. Видих, коліно до грудної клітини. Вдих, витягуємося, праве коліно все ще вгорі. І третій раз, коліно до грудей, вирівнюємося. І тут перейти до позиції собаки мордою вниз на одній нозі. Вирівнюємо праву ногу. Сідниці направляємо назад, відштовхуємося від долонь. Ліва нога вгорі. І зігни ліву ногу в коліні. Коліно ліве керуємо догори, ліву стопу в сторону сідниць. Собака на трьох лапах. Зроби тут вдих. З видихом ліве коліно до лівого ліктя. І вдих, повернися до собаки на трьох лапах. Видих, коліно до центру. Видих, собака на трьох лапах. І останній видих, ліве коліно до правого ліктя. Вирівняй ліву ногу, відклади ліву стопу на підлогу і праву руку догори. Затримайся тут, три вдихи і видихи. Або, можливо, піднімеш ще ліву ногу. І з видихом ліва нога опускається на килимок, достав праву руку до лівої, достав стопу до стопи. І чатуранга. Коліна можуть бути на килимку. Вдих. Собака мордою догори. Видих. Собака мордою вниз. Можеш затриматись тут на три вдихи і видихи, або перейти до позиції дитини. І з собаки мордою вниз або з дитини повертаємося до позиції столу. Коліна на килимок і робимо це все на другу сторону. Витягни ліву руку вперед, праву ногу назад. Подивися вниз. Одна рівна лінія, активний центр тіла. Зроби тут вдих. З видихом лівий лікоть до правого коліна. І вдих, вирівняйся. Видих, лікоть до коліна. І вдих, ще раз вирівнюємося. Видих, округлюємося. На вдих. Вирівняйся, відклади ліву руку на килимок. Пальці лівої стопи підняті, права нога сильно назад. І вдих. Піднімаємо ліве коліно п'ять сантиметрів над килимком. Зроби тут вдих. З видихом притягни ліве коліно до грудей. І вдих, права нога назад. Видих, коліно до грудей.
Вдих. Назад. І ще один раз. Видих. Праве коліно до грудей. Вдих. Вирівнюємося. І звідси повністю ліва стопа на килимок. Переходимо до собаки мордою вниз на трьох лапах. І праве коліно згинаємо, направляємо догори, права стопа в сторону сідниць. Зроби тут вдих. І з видихом праве коліно до правого ліктя. На вдих повертаємося назад, собака на трьох лапах. І наступний видих. Праве коліно до центру, до грудної клітини. Видих. Собака на трьох лапах. І останній видих, праве коліно до лівого ліктя. Вирівняй праву ногу, відклади стопу на килимок. І ліва рука догори. Бічна планка з таким підпертим варіантом. Можеш залишитись тут або підняти праву ногу догори. Три, два, один. І достав праву ногу до лівої. Відклади праву руку на килимок. Висока планка. Видих. Чатуранга. Лікті назад. Коліна можуть бути знизу. Вдих. Собака мордою догори. Видих. Собака мордою вниз. Залишся тут на три вдихи і видихи. На вдих. Подивися на свої долоні. Зроби один великий крок або кілька кроків на початок килимка. Півсклін. Витягуємо спинку. Видих, склін. Вдих, підводимося догори, піднімаємо руки догори. Видих, руки вздовж тіла, самастіті. І тепер лівою ногою робимо великий крок назад. Ліва п'ята вгорі, праве коліно згинаємо, руки на вдих догори. Високий випад, може трішки нижче стегна. Залишся тут на вдих. З видихом згинаємо руки в ліктях до кактусу і ліве коліно вниз на килимок. Вдих. Вирівнюємо ліву ногу, руки догори, праве коліно все ще зігнуте. Видих, входимо до скрутки і праву руку направляємо назад, ліва витягує нас вперед. Вдих. Повертаємося до випаду. Видих. Згинаємо лікті і коліно. І вдих. Догори. Видих. Скрутка. І ще три рази. Вдих, випад. Видих. Згинаємо лікті і ліве коліно. Вдих, випад. Видих, скрутка. І ще два рази вдих, випад. Видих, згинаємо лікті і коліно. Вдих, випад. Видих, скрутка.
Вдих, центр. Видих, лікті і коліно вниз. Вдих, випад. Видих, скрутка. І останній раз вдих, центр, видих. Згинаємо лікті коліно. Вдих, центр, видих, скрутка. І вдих. Повернись тільки до центру. З видихом похили живіт в сторону правого стегна, руки направляємо назад. Затримайся тут на вдих і на видих. Наступний вдих, руки вперед, витягуємо power lunge. Видих, згинаємо їх в ліктях, направляємо назад. І вдих вперед. Видих, згинаємо руки в ліктях. Ще один раз. Вдих вперед. А видих, зігни. На вдих тільки витягнися руками вперед. З видихом відклади долоні на килимок. Праву ногу відводимо назад. Планка на одній нозі. І відклади ліве коліно на підлогу, на килимок. Згинаємо руки в ліктях, чатуранга. Права нога вгорі. Вдих. Стопи на килимок. Собака мордою догори. Видих. Собака мордою вниз. Три вдихи, видихи в цій позиції. Погляд на долоні, на вдих і переходимо на початок килимка. Один крок або кілька. Вирівнюємо спину півсклін. Видих, склін. Вдих, підводимося догори, витягуємо руки догори, видих, руки вздовж тіла. Цього разу правою ногою крок назад. І входимо до випаду на другу сторону. Ліве коліно зігнуте, права п'ята вгорі, а руки на вдих догори. Залишся тут на вдих. З видихом згинаємо руки в ліктях, праве коліно вниз. А вдих, повертаємося до випаду. Видих, скручуємося, ліва рука назад, права вперед. Ліве коліно цілий час зігнуте. Вдих, випад, руки догори. Видих, згинаємо лікті, праве коліно вниз. Вдих, випад, видих, скрутка. І ще три рази вдих, випад. Видих, коліно, лікті вниз. Вдих, випад, видих, скрутка. І два, вдих, випад. Видих вниз. Вдих, випад, видих, скрутка. І останній раз вдих, випад, видих, вниз. Вдих, випад, видих, скрутка. І вдих. Повертаємося до центру. З видихом похиляємося животом в сторону лівого стегна, руки назад.
Ще один вдих тут. І видих. На вдих. Руки витягуємо вперед. Power lunge. Видих. Лікті назад. Вдих, руки вперед. Видих, лікті назад. І останній раз. Витягуємо руки вперед, вдих. Видих, лікті назад. На вдих тільки витягнися і відклади долоні на килимок. Зроби тут вдих, видих. Ліва нога назад, планка на одній нозі. Видих, праве коліно на килимок. Чатуранга, ліва нога вгорі. Вдих, стопи на килимок, собака мордою догори. Видих, собака мордою вниз. Три вдихи і видихи. І вдих, подивися на долоні. Перейди своїм способом на початок килимка. Півсклін, видих, склін. Вдих, підводимося догори. Видих, руки вздовж тіла. І вдих, руки догори. Видих, склін. Вдих, півсклін. І звідси увага, піднімаємо п'яти догори, згинаємо ноги в колінах, сідаємо на п'яти. Утримуй тут баланс, коліна разом. Можливо, витягнеш руки вперед. Ще три, два, один. З видихом. Контролюємо рух. Сідаємо сідницями на килимок і піднімаємо ніжки догори. Навасана. Можна зігнути ноги в колінах, можна підтримувати себе руками за стегна. Це буде найлегша варіація. Потім другий ступінь, руки витягуємо вздовж ніг. Третій, вирівнюємо ноги. Ще три, два, один. Відклади стопи на килимок, обніми себе за стегна, похили чоло в сторону колін. І на вдих тільки вирівняйся, розплет долоні. Можеш поправити позицію, якщо ти, як я, трішки мігрувала, мігрував на початок килимка. Долоні відкладаємо позаду, пальці направлені в сторону тіла. Стопи на килимку, коліна вгорі. Плечі відводимо назад. Хочемо з собою ніби з'єднати лопатки. Лікті назад і на вдих. Підносимо таз догори. Перевернутий стіл. Залишся тут. На один вдих. І видих.
Звідси ми будемо згинати руки в ліктях і опускати сідниці вниз. І потім підніматися знову догори. Вдих вгорі, видих, згинаємо лікті, сідниці вниз. Вдих догори, видих вниз. Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, останні два і один. Затримайся вгорі, підніми праву ногу догори. З видихом права нога вниз. Вдих догори, видих, відстав стопу на килимок. І вдих, ліва нога догори, видих, ліва стопа вниз. Вдих догори, видих, відстав ліву стопу на килимок. Візьми тут вдих і з видихом опусти сідниці на килимок. І цього разу вирівняй ноги вперед, стопи активні. На вдих. Підніми руки догори, витягнися. З видихом похилися вниз до рівних ніг. Руки можна відкласти там, де сягаю. Гарна робота. Нам залишилось тільки розтягання. Вирівнюємо свій вдих і видих, заспокоюємо дихання, заспокоюємо дихання. Ще один вдих і видих. Вдих. Тільки підводимося догори і на видих. Входимо до позиції метелика, згинаємо ноги в колінах, стопи наближуємо одна до другої, коліна опадають рівно нам в сторони, можеш взятися тут за стопи, вирівняй спину. Якщо вже тут відчуваєш досить розтяжки, залишся тут. Якщо відчуваєш, що маєш простір в тілі, тоді на видих можна ще похилитися вниз.
Ще три вдихи і видихи. На вдих підведися тілом догори, допоможи собі з'єднати коліна, відстав стопи на килимок, на підлогу, коліна вгорі, ще раз долоні назад, пальці направлені в сторону тіла і тільки переносимо коліна вліво, вправо. І затримайся з колінами з правої сторони, вирівняйся на вдих. З видихом скрутися ще більше вправо. Можеш ліву руку відкласти на праве стегно і допомогти собі тут докрутитися. Залишся тут ще на один вдих. З видихом опустись тут на передпліччя. Похили голову вниз. Ще один вдих і видих. На вдих підведися спочатку до сидіння рівно. Повернись до центру, підніми коліна догори і з видихом коліна вліво. І так само спочатку вирівняйся, зроби тут вдих. З видихом скрутися ще більше в ліву сторону. Правою долонею натискаємо на ліве стегно. Залишаємось тут на один цикл дихання. І з видихом опускаємося на передпліччя. Похиляємо голову. З наступним видихом повернися на долоні, вирівняйся. Повертаємося до сидіння рівно, коліна вгорі. Цього разу схрести ноги до позиції медитації. Відклади долоні на коліна, похили ще голову вниз, підборіддя в сторону грудної клітини, розтягни тил шиї. Можеш заплющити очі і присвяти цей момент на спостереження. Зверни увагу на відчуття в тілі, на зміни в тілі, якщо вони є. Спробуй цього не оцінювати, тільки помітити.
Поступово вирівняй голову, вирівняй спину. І на цьому ми закінчуємо наше тренування. Дуже дякую тобі, що ти обрала, обрав мій канал, займаєшся зі мною. Не забувай ставити дзвіночок, щоб займатися зі мною регулярно, не пропускати заняття. І також, якщо ти бажаєш підтримати мій канал фінансово, ти можеш натиснути «Супер дякую» під цим відео і задонатити якусь довільну суму на подальший розвиток цього каналу. Дякую тобі, що ти зі мною. Намасте!